Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Одним із найбільш резонансних порушень місцевих виборів на Буковині стало фотографування студентами своїх бюлетенів. Як запевняли спудеї, за відданий голос на користь кандидата в депутати Чернівецької міської ради від політичної партії «Рідне місто» Ростислава Білика, їм обіцяли винагороду в сумі від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. На виборчу дільницю викликали міліцію, було складено акт про порушення, а студентів забрали до райвідділку. Сам кандидат такі звинувачення в коментарі громадянській мережі «Опора» відкидав. Нині ж в його квартирі відбувся обшук. Більше знають наші кореспонденти.
Під квартирою депутата Чернівецької міської ради в полудень людно. Правоохоронці у камуфляжах та зі зброєю, кілька слідчих, однопартійці Ростислава Білика та журналісти. Останніх квартиру не пропустили.
Шановні, не провокуйте, буде дозвіл слідчого, ми виконуємо ухвалу суду. Не провокуйте, все. Міліція на підставі ухвали суду має право обмежувати доступ людей до певних об'єктів, територій чи громадських місць. Все, все.
Поспілкуватися з Ростиславом Біликом через слідчі дії нам не вдалося, проте його друзі розповіли.
Показують відео, що хтось комусь за якийсь голос якимось студентам заплатив. Шановні, якщо є такі люди, звертайтеся, але проводити слідчі дії в межах чинного законодавства. Будемо звертатися до всіх чернівчан, будемо звертатися в Генеральну прокуратуру, будемо звертатися в суди, щоб ці репресії все ж таки зупинилися.
Через дії правоохоронців соратники пана Ростислава перекрили дорогу. Дві години частина вулиці Головної була лише для пішоходів. Реакція чернівчан наступна.
Мені не важливо, хто там, у кого проводить обшук, рух в місті перекритий і люди йдуть пішки. Це, це, це незручності для всього міста.
Так не має, не повинно бути. Чому інші люди мають страдати через якісь непонятні розборки, так сказати?
Щодо причини обшуку, то правоохоронці підтвердили, слідчі дії ведуть у зв'язку із зафіксованими на виборах порушеннями.
Відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею сто шістдесятою Кримінального кодексу України, а саме підкуп виборців. На даний час у рамках розслідування даного кримінального провадження проводяться слідчі дії. Про хід та результати розслідування вам буде повідомлено згодом.
Олена Гунчак, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Ситуацію щодо підкупу студентів на виборчих дільницях у Чернівцях прокоментував під час спільного брифінгу з представниками політичних партій, які за попередніми підрахунками потрапляють до нової міської ради, нинішній очільник міста Олексій Каспрук.
Це кримінальний злочин, це злочин двох сторін, на жаль, і так склалося, що ті люди, які втягнули студентство в свої оборудки, В- скуповували голоса студентів, вони фактично поламали життя, в тому числі цим молодим людям, які, е, яких вони звабили. Більше, на, по моїй інформації, на сьогоднішній день більше ста студентів вже, скажімо так, дали свідчення про те, що їхні голоси скупляли. Працює слідство, виконуються відповідно слідчі певні процесуаль-, процесуальні дії. Е, представники партії, е, ми знаємо з засобів масової інформації, сьогодні всі бачили про те, що органи внутрішніх справ розпочали обшук в квартирі одного із кандидатів в депутати, діючого депутата, е, в рамках цього слідства. Вони вдалися до певних дій для того, щоб дестабілізувати ситуацію в місті, для того, щоб вплинути на органи внутрішніх справ, щоб ті припинили провадити розслідування і нібито привернути увагу громадськості до політичних переслідувань. Та заявляю, жодних політичних мотивів в тому, щоб винні в кримінальному злочині понесли покарання, в мене особисто немає. Я всі звернення і всі, скажімо так, дії, які я узгоджую чи проводжу з правоохоронними органами, проводжу в, в рамках чинного законодавства.
Політичні партії на Буковині почали заявляти про затягування підрахунку голосів з метою фальсифікації виборів. Зокрема, про це говорили в обласному осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Представникам цієї політсили незрозуміло, чому надвечір двадцять шостого жовтня в обласній виборчій комісії не було ще жодного протоколу.
Припускаємо, що це свідчить про штучне зволікання з метою спотворити результати голосування. У таких районах, як Путильський, Вижницький, Кіцманський та інші, мали місце порушення чинного виборчого законодавства, коли робили перерви в роботі дільничних комісій, масово повертали протоколи з Т В К через начебто неправильне їх заповнення, а потім ці ж протоколи переписували без присутності спостерігачів та кворуму членів Д В К. На деяких дільницях протоколи переписували за межами приміщення дільниці.
Як коментують заяви про затягування підрахунку голосів на Буковині в Чернівецькій О В К, можемо дізнатися з перших вуст. Наш кореспондент Наталя Синюсик зараз знаходиться там. Тож, Наталю, тобі слово.
Вітаю, шановні телеглядачі, вітаю студія. Зараз ми знаходимося в обласній виборчій комісії. Власне, надвечір сюди почали привозити вже перші протоколи. Микола Каспрук, голова О В К Чернівецької, розповість більш детальніше про це. Тож, яка нині ситуація, які територіальні виборчі комісії вже встигли привезти протоколи і які ви опрацювали безпосередньо?
Скажімо так, що комісія працює в режимі безперервної роботи. На даний момент ми отримали вже від Герци, від Герцаївської районної виборчої комісії протоколи. Зараз вони Перевіряються системою вибори. Приїхали вже з Новодністровська, очікуємо Кіцмань. Планував, планувало місто також сьогодні здати свою виборчу документацію, але як, як ви вже знаєте, що там йде перерахування в чотирьох виборчих дільницях.
Пане Миколо, сьогодні на прес-конференції представники політичної сили «Свобода» заявили про те, що йде спеціальне затягування підрахунку голосів. Що ви можете прокоментувати щодо цієї ситуації?
Ну, такі заяви не можна робити. По-перше, чому? Тому що дільничним виборчим комісіям дається п'ять діб на опрацювання результатів, а по здачі до обласної виборчої комісії від районних виборчих та міських виборчих комісій дається десять днів. Тому це, це є голословні заяви, і, або вони не читають закон, не знають, як, як ця процедура відбувається.
Власне, що ми можемо говорити про якість написання цих протоколів? Бо казали, що досить часто набрали людей, які вперше працюють на виборах, і тому відбуваються такі ситуації, що протоколи потрібно переписувати.
Ну, по першому прикладу, Герцаївська районна виборча комісія дуже якісно написала ці протоколи. Єдине, що ми зараз не можемо оприлюднити цифру, поки вона не буде перевірена системою виборів.
Я так розумію, що ніч виявиться дуже гарячою, тому що люди все прибувають і прибувають. Як ви оцінюєте ситуацію? До завтра, до ранку буде більш-менш більше, скажімо, підвезених протоколів?
Ну, це звичайна робоча ситуація, яка відбувається від виборів до виборів. Скажімо так, що по тій інформації, то тих я назвав, які е, сказали, що вони сьогодні будуть, скажімо так, що сокиряни, вони планують на десяту годину приїхати, е, Новоселиця десь в обід мають приїхати, інші по мірі того, як вони опрацьовують свої результати, вони нас попереджують завчасно, щоб комісія була на місці, тому що зрозуміло, що цілодобово комісія не буде тут сидіти, але в телефонному режимі по дзвінку чергових комісія збирається і приймає виборчу документацію, і протоколи від районних, територіальних виборчих комісій і, і міської також.
Дякую, пане Миколо, дякую, телеглядачі. Наразі це вся інформація. Ми і надалі відстежимо хід підрахунку голосів на Буковині.
Хватить.
Дякую, Наталію. Продовжуємо інформаційний випуск. Підбиття підсумків місцевих виборів завершується. Про це повідомив голова Чернівецької міської виборчої комісії Сергій Бостон.
На виборах до Чернівецької міської ради опрацьовано дев'яносто чотири цілих сімдесят чотири сотих відсотка. Значить, маємо такий результат. Політична партія «Рідне місто» сімнадцять цілих вісім десятих відсотка, Блок Петра Порошенка «Солідарність» чотирнадцять цілих дев'яносто три сотих, Батьківщина дванадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих, Об'єднання «Самопоміч» дев'ять цілих тридцять сім сотих, Народний контроль вісім цілих вісімдесят чотири сотих, Свобода сім цілих шістдесят дев'ять сотих і е, не дотягують до п'яти відсотків е, Укроп чотири цілих вісімдесят одна сота, Опозиційний блок чотири цілих сімдесят одна сота, Радикальна партія три цілих сімдесят одна сота і Громадянська позиція три цілих п'ятдесят одна сота.
Це попередні дані. Щодо бюлетенів до обласної ради по місту Чернівці виникла затримка. Знову перераховують голоси на чотирьох міських дільницях.
На двох дільничих виборчих комісіях, ну, скоріш за все, у них просто була технічна помилка, тому що вони по одному погашеному і там в іншому випадку не використаному бюлетені, замість того, щоб упакувати разом з усіма, вони упакували їх все в пакети і здали нам разом з протоколами. І за цієї, за цієї технічної помарки нам доводиться зараз проводити перерахунок по всій дільниці. Значить, відповідно, це по двох дільницях. По, ще по одній дільниці чотириста сорок дев'ятій, значить, там вони так само, коли пакували, допустили помилку, тому що запакували всі бюлетні міської ради, міського голови і обласної ради разом і принесли нам. Хоча мали розвести окремо по до, частину в районну територіальну комісію, а по обласній раді до нас. І по четвертій дільниці вони, значить, протокол, в принципі, все нормально оформили. Єдине, вони коли упаковували, знову ж таки, всю виборчу документацію, то не всюди стояли печатки, а десь підписів не було.
Окрім того, зранку на інформаційних сайтах була розповсюджена інформація про госпіталізацію голови Д В К номер чотириста сімдесят Андрія Савинова після начебто побиття. У Чернівецькій обласній лікарні швидкої медичної допомоги зазначили, такий пацієнт звертався за допомогою. Правоохоронці цю ситуацію прокоментували так.
Виїздом на місце події був встановлений дійсно цей громадянин вісімдесят п'ятого року народження, який е, дав пояснення працівникам міліції про те, що е, дані вказані тілесні ушкодження він отримав е, від падіння з висоти власного зросту на сходинках. Від написання заяви він відмовився. Значить, як ми бачимо, сьогодні на сайті Букінфо було висвітлена інформація про те, що голова міської виборчої комісії, а також інші голова штабу від політичної, іншої політичної сили звернулися з зверненням про те, що його побили. Значить, сьогодні були опитані вказані громадяни, які вказані в цій статті, які повністю заперечили інформацію про те, що вони кому-небудь вказували інформацію про те, що його побили. Звідки взялась на сайті така інформація, їм невідомо.
Наразі ще тривають підрахунки голосів виборців. Нагадаємо, відповідно до законодавства на це виборчі комісії мають п'ять днів, коли мова йде про оголошення результатів виборів міського голови. А щодо місцевих рад, то підрахунок голосів може тривати до десяти днів. Анастасія Кокоячук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На Буковині чергове затримання чиновника на хабарі. Начальник відділу Державної екологічної служби в Чернівецькій області разом із своїм колишнім співробітником вимагав у приватного підприємця щотижневу неправомірну винагороду в розмірі двох тисяч гривень. За це обіцяв не вживати заходів державного контролю за видобування гравійно-піщаної суміші.
Окрім того, від цього підприємця ще правопорушники вимагали тисячу євро за дозвіл на проведення руслорегулюючих робіт. Під час отримання частини суми затримали правопорушників співробітники Ес Бе У та прокуратури.
На правопорушника відкрито кримінальне провадження. Начальник Державної екологічної інспекції у Чернівецькій області каже, поки тривають оперативно-слідчі дії, говорити, чия правда, зарано.
Він каже, що ніяких коштів він не отримував. Тобто слідство покаже, якщо цей факт підтвердиться, звичайно, це негативне явище і треба проводити очищення від е, таких працівників. Наради проводяться що, щотижня, раз в п'ятнадцять днів проводяться наради щодо запобігання протидії корупції. Здають звіти, заняття проводяться. Це щорічно, це, це щомісяця проводиться під розпис кожної особисто. Це все ведеться, це все проводиться. Але ви знаєте, що хто знає, соціальний стан такий, що може десь і хтось і позарився. Я не буду стверджувати, тому що, на жаль, я кажу ще раз, я оперативної інформації не володію.
Відомому літературознавцю та письменнику Олександру Бойченку потрібна допомога. У нього виявили рак шлунка. На своїй сторінці у Фейсбук його друг-письменник Андрій Любка написав, що уже наступного тижня, другого-третього листопада, він вирушає на додаткове обстеження й операцію в Німеччину. Олександр Бойченко – відомий письменник, літературний критик, перекладач. Довгий час працював у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, член журі премії «Книжка року», перший її лауреат у номінації «Найкращий медіакритик». Рахунки для переказу благодійних пожертв ви можете побачити на своїх екранах. Унікальні фотографії з життя Назарія Яремчука і Володимира Івасюка, спогади у світлинах та рідкісні вирізки з газет представив у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї журналіст та фотограф Роман Островський.
Перші зйомки, інтерв'ю та автографи, вручення перших премій, інші рідкісні світлини, яких ще досі ніхто не бачив, а також фото, що вже давно стало народними. Були на перших шпальтах газет і на листівках. На виставці представлено понад двісті унікальних світлин, кожна з яких має свою цікаву історію, пов'язану з життям та творчістю Володимира Івасюка та Назарія Яремчука.
Зйомки фільму «Червона рута». Це моя стаття, моя фотографія. І я сьогодні горжуся тим, що це перша фотографія Сьогодні вже відомих Ротару, Яремчук, Зінкевич, ну, Раїса Колиця, яка вона теж у вас на Чернівеччині тут відома, значить, відомих цих людей. І до цього часу їх фотографій ніхто ніколи не друкував.
А це унікальне фото тексту «Червоної рути», написаного рукою автора.
Тут є написано, що це присвячується Мусі на третій парі дерматології. Мусю і Соколовську ми вчилися в одному класі в місті Коломиї. Можна казати, що трошки ми всі були за нею закохані, вона була дуже гарна, така приємна дівчина. Значить, і от Муся мені подарувала цю фотографію, де вони з Володією стоять разом. Муся дала мені я цю копію пісні, я кажу: Муся, ти не уявляєш, що ти, ба-, що ти маєш? Це ж ексклюзивний матеріал.
На цих фотографіях життя у світлинах і Володимира Івасюка, і Назарія Яремчука. Не стало людей, але життя продовжується. І ось саме завдяки цим світлинам ми, бачите, ми бачимо, що ці люди для нас в житті вартують і сьогодні.
Виставка унікальних світлин у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї триватиме до двадцятого листопада. Кристина Карвацька, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
двадцять сьомого жовтня церква вшановує пам'ять святої мучениці Параскеви, яка здавна мала в українців особливу любов і шану. У всіх буковинських храмах цього дня відбулись божественні літургії. Як говорить Святе Письмо, Параскева вела тихе християнське життя, повне чеснот і з любов'ю опікувалася убогими, за те й віддала Богові свою чисту і невинну душу. У храмі преподобної Пресвятої Параскеви Сербської у Чернівцях пройшла літургія з нагоди престольного свята, яку звершили архієреї з багатьох єпархій Української православної церкви Київського патріархату. До цього дня у храм привезли і ікону з мощами святого Меркурія Чернігівського і ієромонаха Бригинського. Митрополит Чернівецький і Буковинський Данило зачитав грамоту, яка засвідчує, що ця святиня передається на постійне зберігання у храмі преподобної Параскеви Сербської у Чернівцях.
Він благоволив, щоб його присутність, його покров був над всією Україною. І ось це він починає полонити весь український народ. До нас сьогодні загостив своєю часткою інші міста і області, теж буде полонити, аби всіх нас зібрати воєдино, аби ми не розсипалися, не ворогували між собою. Нехай Господь Бог вам, владики, і вам, отці, і вам, парафіяни і гості наші, винагородить преподобна Параскева і а, преподобний Меркурій.
Цього дня віруючі також просили у мучениці Параскеви та у святого Меркурія благодатну допомогу, аби в Україні врешті-решт запанував мир та злагода.
Молюся до Бога, аби Бог милує нас від оцеї московської навали, яка на Донбасі нищить наш народ і брехнею займається такою ганебною.
За все добре.
За нашу Україну, за здоров'я наших дітей, за майбутнє наших дітей.
Молилися святій Параскеві Сербській, святому великомученику Меркурію за мир в Україні в першу чергу, за те, щоб наші хлопці не гинули, за те, щоб Бог почув молитви всіх християн і змилувався над нами і дарував життя довге, віру вічну і перемогу України.
Максим Калінчук, Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Слідкуйте за випусками новин і до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.